Радикальна партія Олега Ляшка провела під стінами Кабінету міністрів акцію протесту на захист національного виробника. Під час акції лідер цієї політичної сили, народний депутат України Олег Ляшко, на своєму автомобілі під'їхав до будівлі Кабміну і вивалив з машини півтонни вітчизняної картоплі.
Азарову картоплю з дустом! Хай давляться цією картоплею. Нате урядовцям всім. Я кажу, хай давляться картоплею. Зараз у вікно Азарова ще поцілимо. Де він? Де? Ну, високо дуже, сьомий поверх. Не дістане.
Ляшко розповів, що нещодавно спілкувався з людьми на базарі у місті Козелець Чернігівської області. Селяни розповіли депутату, як їм важко жити. 83-річна жінка зі сльозами на очах розказала, що не може продати вирощену власноруч картоплю, якої у неї півтонни, навіть по ціні 30 копійок за кілограм. Олег Ляшко викупив всю цю картоплю по гривні за кілограм і привіз її до уряду.
І нехай знає, що в оцій картоплі сльози, піт бабів, дідів, які гнуться, її вирощують, а ви малину там жрете по 600 гривень.
Від стін Кабміну Олег Ляшко вирушив із людьми до Верховної Ради, де з трибуни заявив, що коли люди не можуть по 30 копійок продати кілограм картоплі і не мають за що купити собі ліки від дрова, це в першу чергу проблеми вищого законодавчого органу. Лідер радикальної партії нагадав, що сьогодні влада собі малину по 670 гривень за кілограм купує, а мільйони українських селян, які живуть за рахунок картоплі і молока, не можуть заробити і копійчини. Народний депутат радить Миколі Азарову піти і глянути в очі людям. На брифінг до парламенту Олег Ляшко прийшов з бабусями Євдокією та Любов'ю, в яких і купив картоплю по 1 гривні за кілограм.
Імпорту в Україну. Нічого нам вести. Я правильно кажу чи ні? Нічого нам вести. Наш уряд по 670 гривень за кілограм закуповує малину. Баба Євдокія мене перепитала, по 67 гривень чи по 670? По 670 гривень за кілограм малини. А урядовці давляться малиною по 670 гривень кілограм, щоб вона поперек горла вам стала.
Олег Ляшко вимагає від влади обмежити ввезення імпортної сільськогосподарської продукції в Україну. Він переконаний, що нам не потрібно єгипетської картоплі, китайської гречки і аргентинських яблук. Гості Олега Ляшка, 85-річна Євдокія та 83-річна Любов, також вважають неприйнятним купувати для урядових і президентських їдалень малину за 672 гривні за кілограм. Літні жінки повідомили, що натомість держава купує в них картоплю по 40 копійок за кілограм, що є для них, звісно, збитковим.
Чого нам не можна кудись здати чи продати, щоб нам питаватися треба ж картоплиною, бо нема з чим, бо пенсії в нас не вистачає на хлібець.
Уряд, який дає дозвіл на завезення імпорту, він повинен розуміти, що він позбавляє роботи, засобів до існування, позбавляє можливості достойно жити от оцих українських селян. Треба відновити систему заготівель, щоб вони не їздили в своєму віці по базарах, торгували тією картоплею, а щоб до них машина Скупили їхні товари і віддали гроші. От що має бути.
Правильно.
А вони онуків повинні нянчити. А замість того, щоб нянчити онуків, вони ту копійку нещасні під палаючим сонцем горбляться на тому базарі.